Довготривала війна в Україні зумовляє психологічні зміни у стані громадян, особливо військовослужбовців. Неперервні стресові ситуації і емоційне перевантаження позначаються на психічному здоров'ї. Одним із найпоширеніших захворювань є посттравматичний стресовий розлад, що потребує уваги та підтримки з боку суспільства.
Це специфічна форма порушення стресової адаптації. Взагалі-то є медичний діагноз. Як психологи ми не маємо права діагноз встановлювати, встановлюють медики. От, але є певні прояви цього захворювання, і якщо вони тримаються більше місяця, то ми тоді можемо казати про посттравматичний стресовий розлад. Є три групи симптомів. Перша група – це уникнення, коли людина не хоче говорити про травмуючу подію, коли вона уникає ситуації, людей, почуттів, навіть відвідування сеансів може уникати терапевтичних. Друга група симптомів – це психофізичне збудження, коли людина погано спить, коли в неї проявляється дратівливість, збудженість. І третя група симптомів – це вторгнення, коли у людини нав'язливі думки, кошмари сняться, якісь нав'язливі стани.
Психолог зазначає, що для відновлення потрібен комплексний підхід – це психотерапевтична форма лікування і підтримка сім'ї та суспільства. Також ми поспілкувалися з одним із відвідувачів Чернігівського обласного центру ветеранів війни, і він поділився, що саме безсоння, дратівливість і нав'язливі думки підштовхнули до звернення по допомогу.
Травму я отримав при захисті міста Чернігів, коли бомбили 18-ту школу, я там знаходився. Да. І отримав, там мене привалило, та й 5 годин я лежав під завалами. По фізичним даним я раніше там лікувався у других лікарнях, проходив теж реабілітацію, по опорно-двигательному апарату, так сказати, у других лікарнях. В цьому центрі я проходжу ось, ну, 2 тижні, як тільки звернувся.
Як слід діяти у випадку виявлення симптомів ПТСР?
Я багато бачив хлопців, і знаю цих хлопців, і я їм порадив би все-таки звертатись, не тримати в собі, тому що це, ну, як сказати, допомагає. Даже, сказати, виговоритись із так, з фахівцем, це не то, що ми поміж собою там друг другу розповідаємо. Так що хай звертаються і не соромляться.
Існує така ілюзія, що сильні люди не звертаються по допомогу. Я вважаю, і взагалі не тільки я вважаю, що свідома людина, вона усвідомлює, коли потрібно звернутися за допомогою.
Якість життя набагато погіршується. І зараз військові почали це усвідомити, і зараз, до речі, більше звертань, ніж було раніше. От. Тому обов'язково потрібно звертатися, тому що це зможе знизити тиск психічний і фізіологічний проявів ПТСР і покращити якість життя.
Уміння визнати свої труднощі і активно шукати підтримки є першим кроком на шляху фізичного та психологічного зцілення.